Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Знову про наболіле. Чи буде у Нікополі об'їзна дорога? Наша швидка допомога одна з найкращих. Тепер про це та інше більш детально. У 2015 році будівництво об'їзної дороги у Дніпропетровську має бути завершено. Про це заявив президент України Віктор Янукович, що побував там з робочим візитом. Дніпропетровську об'їзну дорогу почали будувати в 2011 році. Вартість проєкту близько 4 мільярдів гривень. На сьогодні освоєно 2,5 мільярди. На цей рік на будівництво вже виділено 600 мільйонів гривень.
Стремиться будем к тому, чтобы 2014-2015 год, в крайнем случае, мы завершили эту работу. Но максимальный объем будет закончен в 2014 году. Как говорят, Господь Бог еще нам поможет, но будем просить Его.
Нікополь, на відміну від Дніпропетровська, увагою президента до будівництва об'їзної дороги похвалитися не може. Проте і у нас ця так необхідна справа, здається, зрушує з мертвої точки. Завдяки депутатові обласної ради Олександру Фельдману вже розроблено кілька варіантів об'їзної за межами міста. Сьогодні ми вам про них розкажемо, а також нагадаємо, чому об'їзна так необхідна Нікополю. Автомобільна дорога республіканського значення Кіровоград-Запоріжжя слідує через Нікополь. По ній щодня і щоночі проїжджають сотні автівок. Вони руйнують наші автошляхи, стан яких і без цього залишає бажати кращого.
Я назову цифру, она катастрофична. За сутки проходит несколько сот машин. Импортных, Вольво, Скания, МАН, грузовики. У них есть система очистки выхлопных газов. У наших машин не имеют ни КрАЗ, ни МАЗ, КАМАЗ. Выбросы от автомобиля, они в 5-7 раз выше объема выброса всей площадки, такой площадки лежат бензин.
Дихати цими вихлопами доводиться всім мешканцям міста та найбільше жителям прилеглих домівок. Нелі Антонівна більше 40 років прожила в будинку понад трасою. Гуркіт машин, що проїжджають щодня і щоночі, сморід бензину, пил та бруд. Ось таке у них сусідство.
Да не то слово мешает. Невозможно, невозможно. Дети просыпаются вот ночью даже Дети маленькие, пока привыкнут, это просыпаются. Стекла дрожат, кровать даже дрожит, не только это стекла.
Ділянка траси, прокладена по місту, проходить повз дві школи. Школярі і вдома, і в навчальному закладі пильно вивчають правила руху.
Это транзитная дорога, через которую машины едут. Всегда говорю, это такая сложная дорога, ну, чтобы перейти, для начала надо убедиться, что машин нет. А потом уже переходить. И в этом нам помогает.
Правила вчать недаремно. Траса аварійно небезпечна. ДТП на ділянці по вулиці Героїв Чорнобиля працівники травмпункту називають стандартними.
Все зависит от тяжести перелома. Если это обычная рана, резаная рана, то это накладываются швы 7-10 дней, и швы если это перелом верхней конечности, то это где-то месяц полтора. Если нижней конечности, то это месяц, 3-4.
Занепокоєні наявністю в місті ділянки траси республіканського значення і екологи. Оксиди вуглецю, азоту, діоксини сірки, сажа, токсичний та канцерогенний бензопірен. Ось що додають автомобілі до коктейлю повітря Нікополя, вже й так сповненого викидами промислових підприємств. Як результат – зростання онкологічних захворювань та генетичних порушень.
Помимо такого химического влияния, автомобиль несет в себе энергетические влияния на окружающую среду. Это шумовые, электромагнитные влияния и вибрации. От автомобиля. Автомобиль, который идет со скоростью 80-90 км в час, поглощает такое же количество кислорода, как в это же время дышали бы 300, 400, 350 человек. Вот эти параметры и борьбы за окружающую среду, за территорию выживаемости между автомобилем и человеком, между удобством и, ну, наверное, даже скажем, сомнительным удобством и условием, которые создает человек для своего здорового существования.
Вигоду від об'їзної дороги мали б не тільки нікопольці, але й водії. Переваги для них – відсутність великої кількості світлофорів, пішохідних переходів та можливість їхати на більшій швидкості, ніж по місту. Проблеми відсутності об'їзної дороги в Нікополі порушуються не перший рік. Ще в 1984 році Дніпропетровська обласна рада прийняла постанову про розвиток міста, що передбачала і будівництво об'їзної. Наприкінці 90-х частину цього плану виконали. З'явилась, як її називають в народі, мала об'їзна. І все. Віз і нині там.
В связи с отсутствием денежных средств данный проект прекратили, но население города Никополя, насколько я изучал этот вопрос, будучи заместителем городского головы, Есть такой насущная проблема отвода транзитного транспорта с города Никополя.
Повернутись до ідеї будівництва так необхідної місту об'їзної вирішив депутат облради та гендиректор «Трубосталі» Олександр Фельдман. Фактично за рахунок коштів підприємства «Трубосталь» спеціалісти Дніпропетровського філіалу Українського державного інституту з проєктування об'єктів дорожнього господарства розробили 4 варіанти проходження об'їзної дороги повз Нікополь. Детальну карту-схему надрукував на своїх шпальтах проспект Трубників. Листи з розробленими варіантами та технічними висновками експертів були спрямовані міському голові та в міську раду. Справа за ними. Наша швидка одна з найкращих. Нікопольські медики щойно повернулись з Києва, де брали участь у всеукраїнському конкурсі бригад швидкої медичної допомоги. На початку року Нікопольська бригада швидкої медичної допомоги посіла перше місце в обласному змаганні швидких, залишивши позаду сильні команди з Дніпропетровська та Кривого Рогу. Це дало їй право брати участь у всеукраїнських змаганнях. Нікополь вперше представляв область у Києві і зробив це вдало. Наша бригада посіла п'яте місце.
Были очень сложные конкурсы поставлены, но ребята с честью справились с поставленной задачей. Во всех конкурсах мы были в пятерке лучших, а в одном самом сложном конкурсе даже заняли первое место.
Нікопольська команда зізнається, на змаганнях буває навіть складніше, ніж в реальності, адже оцінити ситуацію та прийняти рішення треба усього за 10 хвилин. Та вони невпинно готувались, тому і такі результати.
Постоянно учили, читали, спорили, ну, как объясняли друг другу, что неясно, вспоминали, что забыли. Вот так вот было очень напряженный график.
За гідний виступ нікопольці отримають грошові премії, а їх колеги-медики обов'язково будуть переймати їхній досвід. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 30 травня, температура вночі плюс 16, плюс 23, вдень плюс 25, плюс 30. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 29%. Малохмарно. У п'ятницю 31 травня температура повітря вночі плюс 18, плюс 24, вдень плюс 27, плюс 31. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 31%, малохмарно. У суботу 1 червня вночі плюс 20, плюс 24, вдень плюс 27, плюс 29. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 40%. Малохмарно, можливий невеликий дощ. У неділю 2 червня вночі плюс 19, плюс 24, вдень плюс 25, плюс 29. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%. Хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.